Всім привіт! Я Олександра, це канал про в'язання Silver Knit. Рада вас тут вітати. Тижневий влог. Сьогодні в нас неділя, дев'ятнадцяте травня. Починаю, покажу процес, плани і покажу готову роботу, тому що <laughs> так дуже часто виходить, що на момент початку зйомки в мене є щось готове, і з того я і починаю. Так, дивіться, дов'язала я ось такі шкарпетки. Чоловічі, це шкарпетки для Зе Ес У, використовувала залишки, однотонні, однотонний синій і два кольори таких смугастих Alize Superwash. Непогані вийшли шкарпетки, нерегулярна резинка, розмір десь сорок п'ятий, такі вони величенькі, навіть трошки завеликі були для блокатора, тому такий мисочок не супер акуратний, але ну, я думаю, що це <laughs> не принципово, головне, щоб вони були теплі. Готова робота є. Так, процес. В мене буде дуже-дуже нецікавий процес на цьому тижні – це замовлення. Наразі ось так воно виглядає. В'яжу я з пряжі Alize Artisan, чорний колір номер шістдесят. Звичайний однотонний чорний. Це будуть шкарпетки для йоги резинкою і такі високі. Тобто в мене дуже нудний процес буде з чорної пряжі. Я в'яжу на спицях два двадцять п'ять, тому що у замовниці вузька нога, тому і вибрали ми резинку, щоб це максимально прилягало до ніжки. Ну, і я вже сказала, що вони будуть височенькі, тобто до місця п'ятки буде двадцять п'ять, двадцять п'ять, мені здається, сантиметрів. Ну, коротше, ось такий процес. Це тільки на день, тому що, ну, чорна пряжа, ви розумієте, і <laughs> вечором я не бачу геть нічого. Я не знаю, з чим це зв'язано. Мені здається, раніше такого не було. Це якось останні роки в мене проблеми з темним кольором. Так, і процеси. Процеси в мене <laughs> на контрасті дуже кольорові. Так, ось що я маю наразі. Давайте це теж приберу. Це залишок від Alize Artisan, які цю пряжу мені дарувала Наталі в дуже такому величезному пакунку. Я залишу посилання на відео з тією розпаковкою. Я зв'язала вже з того моточка повністю пари, і в мене був залишок двадцять сім, мені здається, грамів, ось тут ще трішки. Мені так пощастило, що ця пряжа, вона симетрична, там симетрично розміщені ці кольорові се-, кольорові секції. І мені е, прийшлося відмотати там три метри нитки і для того, щоб <laughs> в'язати з двох кінців однакові е, погомілки.
Я побачила, що наче воно буде однаково, трошки відмотала, і мені подобається, що виходить. І яка в мене була задумка? Я хотіла продовжувати цю шкарпетку ось цим кольором. Це Drops Fable. Бачите, яка етикетка, вона вже пройшла і Крим, і Рим, як то кажуть. Так, і що це за колір? сто чотири. Хотіла продовжувати таким темним фіолетовим. Це навіть баклажановий колір, він трошки вам зараз невірно передається, він більш фіолетовий. Але, але я не знаю, зможу я вам це показати, але коли я почала на спицях, це різниця просто шалена. Ну, я думаю, і так видно, наскільки Drops Fable тонша за Alize. По-перше, це Alize з старих партій, коли нитка була вогонь вся, вона була пухка. В них, ось цих двох ниток, що я вам показую, абсолютно однаковий метраж, але ви бачите різницю, так? І коли воно натягується, ось ця Fable, вона стає взагалі, я не знаю, як нитка для шиття. Коротше, я пов'язала трошки, там два ряди, мені дуже не сподобалось, тому що, ну, прям шалена різниця. Я згадала, чому я не люблю Drops Fable. <laughs> Я вам казала, що не те, щоб не люблю, але вона, ну, не дуже класна, вона е, буває дуже і дуже тоненька. Тому тут в мене сорок грамів. Я коли повернусь в Дніпро, в мене є щось схоже з мохеру, додам сюди мохер і зв'яжу капці з цього. Сюди не використовую і не для яких шкарпеток не залишаю, тому що вона супер якась тонка. Так, і тоді чим продовжувати? <laughs> В мене виникло питання. Два варіанти. Чи рожевим ось таким, але він не дуже сюди е, за кольором. Ну, типу, щось є схоже, але не знаю. Або, або це з Scheepjes, п'ятдесят грамів моточок, двісті десять метрів. Або раз уж, раз уж тут в нас пішов зелений, я зараз покажу, ну, звісно, відрізняється трошки. Бачите, Alize воно ще з такими біленькими вкрапленнями, але воно нібито мені логічно, тому що, ну, ось так буде. Ніби <laughs> квітковий верх і зелений низ. Не знаю, я ще думаю, я вчора оце все витягала, прикладала, так і нічого не вирішила, поки залишила. От зараз з вами проговорю і, можливо, на чомусь зупинюсь. Мені більше подобається зелений, але, скажу чесно, <laughs> мене жаба давить його сюди використовувати. Такий гарний колір, в мене два моточки, я думала, може щось однокольорове з нього зв'язати. Але якщо я дов'яжу тут, в мене піде, можливо, грамів сорок, тобто шістдесят залишиться. Не знаю.
Коротше, вагаюся, <laughs> що вибрати. Ще подумаю. Поговорила, думала, з вами вголос це проговорю, і щось мені якесь рішення прийметься, але ні, не знаю. Ну, не знаю, от чесно. Хочеться дов'язати і кидати не хочеться, але вирішити не можу. Так, і вже, як то кажуть, щоб два рази не вставати, ще трошки підборів на шкарпетки з залишків покажу попереднє відео, <laughs> де було багато на минулому тижні в мене тих шкарпеток, вам так сподобалось, наче по відгукам, тому я продовжую. Я ж кажу, поки є настрій, я в'яжу. Так, два ось таких кольори, це залишок від старої такої моєї шкарпеткової пряжі. Покажу етикетку, бо не маю її вже в наявності. І ось такий в мене, це теж неповний моточок, коли Нако ще робили однотонні по п'ятдесят грамів, ну, але тут не п'ятдесят, менше. І мені здається, воно непогано, такі ніжні мають бути шкарпетки, але знов мені по кольорам дуже подобається, але я не можу вирішити, як саме зв'язати. Не смугами, не хеліксом, тому що якщо зв'язати хеліксом, буде просто ось цей колір, він і так такий е, розбілений, і якщо його ще е, з смугами пустити ось з однотонним, то буде, ну, як на мене, мені здається, таке брудне полотно. Тому, можливо, просто будуть класичні резинки п'ятка, мисок однотонні, а сама шкарпетка кольорова. Не знаю, поки думаю, але по кольорам мені дуже вони підходять. І ось така ще парочка. Це залишок Alize Artisan, я вже розмотала на два однакових моточки, тому що, можливо, це буде хелікс. Так зручно в'язати. І ось такий в мене залишок. Це теж Нако, однотонно, але вже від стограмового моточка залишок, і вони теж непогано разом виглядають. Просто підібрала, щоб в мене вже лежали, як то кажуть, готові варіанти на наступні проекти. Тому що <laughs> я розумію, що ось це буду в'язати дуже довго. Тут наче все просто. Шкарпетки для йоги, вони не мають п'ятки, не мають миска, тобто там, ну, просте рівне в'язання, але чорне і е, важко, важко очам. Поки світло пов'яжу це, а на вечір буду в'язати кольорові шкарпетки. Ось такі маю плани і проекти. Подивимось, що з цього вийде. Середа, друзі, і вирішила вам показати, що я нав'язала, тому що в мене вже є дві готових роботи, і треба щось вам показати, щоб ви не казали, що я їх звідки ж <laughs> дістаю і не показую вам самі процеси. Так, чорний процес в мене в'яжеться дуже повільно, тому що складно. Дивіться, що я тут зробила, я думаю, зараз видно. Так як це будуть досить такі високі шкарпетки, звісно, у нас нога розширюється, тому я Зверху набрала трошки більше петель, ніж потрібно, і зробила ось такі убавлення. Вже вийшло на шістдесят петель, і далі буде просто рівно в'язати резинку. Мені здається, непогано вийшло. Але я ж кажу, дуже-дуже повільно в'яжеться, бо чорне. Але, як ви бачите, в мене <laughs> зв'язались повністю шкарпетки. Митець всередині мене переміг жлоба, і я взяла цю зелену пряжу. Мені дуже подобається, що вийшло. Я не знаю, я спеціально дов'язала їх до сорокового свого розміру, тому що я хочу ці шкарпетки залишити собі. Не знаю, на що мені стільки. Дивіться, що я тут зробила. Я вам показувала, що зелений від цього верха з Alize, він відрізняється трошки від цього з Хейп'єс однотонного. І для того, щоб не було такої прям, ну, чіткої границі, бачите, що я зробила? Я три чи чотири, мені здається, три ряди пров'язала шахматкою. Тобто одну петлю в'язала від Alize, а другу зеленим однотонним. І вийшов такий, ну, як на мене, досить гарний перехід. І майже схоже, що це просто одна така пряжа, просто з таким цікавим кольоровим переходом. Мені дуже подобається. В мене повна асоціація з квітками. Мені дуже, по-перше, подобається ось цей колір, я ж вам вже <laughs> про нього розповідала, він дуже-дуже класний. І, ну, я ж кажу, я хочу ці шкарпетки <laughs> залишити собі. По-перше, зелений колір, якого взагалі в бюджетному шкарпетковому сегменті немає. Зараз з'явилась Форза, Форза Solid однотонна. І там є, ну, такі, щось наближене до зеленого, але, ну, тут просто дуже-дуже класний колір. Коротше, <laughs> сама себе нахвалю, але що робити, мені насправді дуже подобаються ці шкарпетки. І ще є в мене одна готова робота, теж суперкольорова. Так, ось так виглядає моя інша парочка, яку мені дуже закортіло зв'язати. Зараз розповім з чого. Я думаю, що ви ніколи не здогадаєтесь, що тут за пряжа. В мене були залишки від трьох кольорів Vizel Waves. Це градієнтна пряжа. З неї я в'язала шкарпетки. Зараз вам ставлю фото, які саме. Мені здається, три чи чотири пари. Щось, мені здається, більше, ніж три, але залишків в мене було три. Три кольори. Вони не супер один одному підходили, але разом вони важили шістдесят два грами. І це така невеличка пара невисоких шкарпеток. В мене десь тут розмір тридцять сьомий, ну максимум, скоріше тридцять шостий, бачите, так п'яточка трошки-трошки не на місці. Але все вийшло, не дарма, як я вже я казала, я вчилась п'ять років на математичному факультеті, я все розрахувала, розрахувала, скільки петель треба на мисок, відміряла і вив'язала пряжу просто в нуль. Тобто я дов'язала Все, що тільки можливо було в довжину. Закрила мисочок, в мене залишилось два метри, як я і е, планувала. Ще не попрані ці шкарпетки, тут навіть вузли не заправлені, е, тому що я знімала відео, як я заправляю кінчики. Якщо все вийде, то я сподіваюся, що відео вже буде на каналі, і я можу залишити вам на нього посилання. Так, ось така парочка. Мені подобається. Теж таки трошки крейзі, але наче непогано. І найприємніше, звісно, що я позбулась аж трьох моточків зі своїх залишків і отримала ось таку веселеньку пару. Все, на сьогодні в мене ось такий план. Чорний, чорний, чорний. Буду в'язати, поки дозволяє світло. Фінальне підключення, п'ятниця. Покажу процес і готову роботу. З процесів в мене лише ось ці шкарпетки. В'яжу з Alize Artisan. У мене був залишок тридцять вісім грамів і додаю однотонний, це на кобоху однотонний. Простіше всього було з цих залишків, знаєте, що зв'язати шкарпетки з французькою п'ятою, тому що саме на таку модель, коли ми робимо резинку, п'ятку і мисок контрастним кольором, а само, а саме тіло шкарпетки, ну, так би мовити, основним, то ось цього основного і треба десь сорок грамів. Але я не хочу в'язати французьку п'ятку, я зараз в'яжу всюди стронг, вона мені подобається. Тому, щоб мені оцих сорока грамів артісану вистачило до миска, я в'яжу ось таким чином. Тобто однотонна резинка, пров'язала десять рядів смугастим таким кольором, потім широка полоска теж десять, мені здається, рядів однотонним, і далі вже буду продовжувати вив'язувати залишок весь цей до кінця. Якщо в мене буде виходити, що дуже багато треба буде додати наприкінці шкарпетки основного кольору, тобто, щоб не був такий масивний мисок, я таку саму полосу додам на стопу. І таким чином збільшу розмір і скоригую якось зовнішній вигляд цих шкарпеток. Дуже мені подобається.
Дуже класна ось ця пряжа. До речі, знаєте, що я вам хочу сказати? По однотонному Артісану від Alize в мене є поганий відгук від того, хто носив шкарпетки. А стосовно кольорового, зараз хочу вам показати свої шкарпетки, які вони ношені, але вони дуже пристойно виглядають. Мені здається, я саме їх показувала вам як приклад того, як блокатор зберігає форму. Я носила ці шкарпетки весь сезон, просто постійно, тобто кожен тиждень <laughs> я їх прала, я не знаю, ну двадцять-тридцять разів вони вже попрані точно. Це теж Alize Artisan смугастий. Жодних ковтунців, просто нічого немає, я їх не чистила нічим, ніякою машинкою. Тобто вони як зв'язані, вони так і є. Трошки на стопі, ну навіть цього, цього ви не побачите. Стало плотніше полотно, а так вони просто бездоганно виглядають. Я не знаю, може це саме цей колір так непогано себе показує, але в мене тільки позитивний відгук стосовно Alize Artisan. Я ж кажу, саме в цьому кольору, кольорі, тому що ну, саме ці шкарпетки я носила. Тому я сподіваюся, що ці будуть теж непогано носитися, в'яжеться класно. Ця ниточка, вона така пухкенька, тому з задоволенням в'яжу. Потрошки просуваю цей процес. Так, і переставлю сюди. Готова робота. Я дов'язала шкарпетки для йоги. І ось це, і ось це одне і те ж саме. Дуже смішно виглядає ось ця конструкція, але це та сама шкарпетка, просто ця надіта на блокатор. В'язала я з пряжі Alize Artisan чорної, шістдесятий колір, і вона мені теж сподобалась, вона досить пухкенька, ця нитка. Дуже я якось так важко в'язала цей процес. Ну, по-перше, через колір, а по-друге, здається, дуже-дуже простою конструкція. Так, ну, шкарпетка <laughs> без нічого. В'яжи собі на розслабоні, але ж ні. Я зробила, я вам показувала. Зараз тут спробую показати. Ось такий тут, ну, невеличкий клин, щоб шкарпетка нормально сідала, тому що вона досить висока, бачите, вона навіть, я не знаю, як буду сушити, щоб <laughs> було рівненько. Ось так зроблю, щоб було гарно. Тобто трошки розширюється. Потім, коли я закривала ось цю, ось цю частину петель, я рази три перев'язувала. Я чогось якось так давненько закривала резинку, і мені було важко зробити так, щоб це було охайно виглядало. Ну так, нормально і нормально тягнулось, бачите? Але в мене це наче вийшло. От, і <laughs> така сама історія в мене була з кінцем цієї шкарпетки. Ось ця частина. Я теж її два рази перев'язувала, тому що е, дуже розхлябано в мене виходило.
І мені хотілося зробити, щоб це і не було розтягнутим, і не стягувало тут на нозі нічого, ну, наче вийшло. Такий непоганий край. Тому роботою я задоволена, хоча, я ж кажу, здається, все дуже просто, але в'язалась вона так з деякими складнощами. Сподіваюсь, замовниці всі, все підійде, тому що шкарпетки для йоги, я ж кажу, я згадувала, згадувала, і мені здається, що я перший раз <laughs> їх в'яжу. Я чогось думала, що я колись в'язала, але не знайшла у своїх проєктах, мабуть, я тільки планувала, а так і не зв'язала тоді. От. Такий в мене вийшов тиждень, чорно-різнобарвний. Дуже смішна ця шкарпетка, я не можу. Але мало місця займає, гляньте, вона така компактна. На цьому буду з вами прощатись. Сподіваюся, у вас все добре. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних. Важкі новини останнім часом, тому і бережіть своє ментальне здоров'я також. Відволікайтесь, якщо зможете, може на в'язання, може на щось інше. І до нових зустрічей. Бувайте!